Завдяки підтримки звичайних людей ми можемо продовжувати боротьбу, захищати нашу державу і йти спільно разом до перемоги.
Це герої наші, це реально герої наші. І тут не було в мене навіть сумніву ніякого, я мусив приїхати з великим задоволенням. Я тут роблю, що можу.
Військові і тил, вони єдині всі, тому що війну можна виграти тільки тоді, коли є єдність.
Зібрано 472 тисячі 382 гривні. Це кошти із благодійного аукціону, і зі скриньок, які були розміщені у залі Палацу культури «Березіль», а також кошти з квитків.
Сьогодні ми допомагаємо захисникам Маріуполя, захисникам Азовсталі. Тільки разом ми зможемо подолати ворога.